Добрий день! Вас вітає перша літунська школа. Зараз ми поговоримо на тему склад безпілотного літального комплексу. Склад безпілотного літального комплексу може залежати від моделі літака і домовленостей між виробником та замовником. Ми можемо виділити три основні складові безпілотного літального комплексу. Це безпосередньо сам літак, друге – це наземний пульт керування, і третє – це додаткове устаткування. Розглянемо наступні складові літака. Одне із головних – це цільове навантаження. Це може бути фотокамера, чи відеокамера, чи тепловізор. За способом монтажу цільове навантаження може бути модульного типу, тобто змінне, чи стаціонарно закріплене. В свою чергу, воно поділяється на рухоме, тобто з можливістю руху об'єктиву у вертикальній та горизонтальній площині, і нерухоме, з зумом та без тощо. Друга важлива складова літака – це джерело живлення. Найпоширеніше, яке використовується акумуляторна батарея, це літій-іонна та літій-полімерна. Третьою частиною літака можна виділити модем телеметрії та антенна прийому передачі телеметрії. Це пристрій, призначений для обміну інформації між наземною станцією та літаком. Від наземної станції літак приймає команди до виконання. Від літака передається інформація, що вимірюється датчиками літака, наприклад, швидкість, споживання струму, напруга акумуляторної батареї, положення у просторі тощо. Наступним можна виділити автопілот.
Це пристрій автоматичного керування польотом літака. Автопілот складається з кількох гіроскопів, які перевіряють курс літака. Датчики повідомляють, коли літак відхилився від заданого курсу, і посилають сигнали по поверхням управління елеронам, штурвалам висоти та напрямку для відповідної корекції курсу. Автопілот забезпечує автоматичний зліт і посадку, дотримання заданого курсу, швидкості та висоти польоту. Також автопілот сприяє стабілізації центру ваги літака на заданій траєкторії. Сучасний автопілот являє собою складний комплекс механізмів, зв'язаний з радіоастронавігаційною апаратурою, гіроінерційним орієнтатором та інерційним аеронавігаційним обладнанням. Наступним елементом складу літака виділяємо відеореєстратор з антеною. Це пристрій, що зберігає на внутрішньому накопичувачі та передає на наземну станцію зображення камери літака. Являє собою найпомітнішу частину на борту для Р Л С та РЕБу. Далі можна виділити наступні датчики. Трубка Піто застосовується при визначенні відносної швидкості. Застосовується як складова частина трубки Прандля в авіаційних приймачах повітряного тиску для можливості одночасного визначення швидкості і висоти польоту.